Вітаємо, друзі! Як завжди, починаємо з потужних кадрів від наших воїнів. БМП-2 Бредлі знищує вночі з ближньої дистанції новітній російський танк Т-80. Екіпаж БМП 47-ї механізованої бригади здійснив справжній подвиг, виїхав на 400 метрів прямо на російський танк. Оснащений тепловізійним прицілом, зупинився, оскільки стрілянина з ПТРК ТОВ-2 вимагає зупинки, та здійснив точний постріл. Такі дії проти танка вимагають високого рівня управління, підготовки, довіри і величезної особистої хоробрості екіпажу. В черговий раз Бредлі показав свою величезну перевагу в ближніх маневрених боях над усіма видами російської бронетехніки. Друзі, якщо вам подобається такий формат, де ви можете побачити утилізовану російську техніку, за своїм бажанням можете підтримати, поставити лайк. Але це ще не все. Чергова утилізація російського танка. Влучний кидок прямо в кабіну. До речі, коли дрон відлетів, ви можете побачити не одну одиницю спаленої техніки. Видно, що колона РФ потрапила в пастку. Через деякий час відбувається дуже потужна детонація. Танк вивернуло назовні. Це однозначно лайк. А ми рухаємось далі. Тимчасово окупована частина Херсонської області. Російський окупант знімає наслідки нічного візиту важкого українського дрона в гості до самохідної артилерійської установки противника, який знатно понівечив її і зніс вежу. По нашій акації вночі відпрацювала Баба Яга. Такі були останні слова окупанта. Друзі, також продовжуємо інформувати вас про те, що відбувається на фронті і не тільки. На сіверському напрямку противник закріпився на південний захід і північний схід від Веселого, уздовж залізниці в напрямку Виїмки, і на схід від залізниці на ділянці шириною до 8 кілометрів на глибину до 1,4 кілометра.
Також ворог атакує підрозділами на східних підступах до Новоолександрівки. Наші воїни зупиняють просування скидами по окупантам, але їх з кожним разом стає ще більше і більше, а бої все важче і важче. Просування окупантів на північ від Очеретино становить понад 2 кілометри. Роботине. Противник продовжує спроби просуватися і закріпитися в центральній частині села, використовуючи штурмові пари на мотоциклах. Водночас із російського боку нарікають на інтенсивність атак FPV-дронами, що не дає змоги ефективно працювати малими штурмовими групами у Роботиному та на його околицях. На сьогодні ситуація без змін. Роман Жаріков, замість того, щоб смиренно і без шкоди для здоров'я прислужувати у своєму Хабаровську новим господарям із Китаю за кілька сотень юанів,
Я сестра Ломакина Евгения Геннадьевна, ищу своего брата, Жариков Роман Романович. Дата рождения 1 ноября 1983 года. Последний раз выходил на созвон 6 марта. Позывной его «Феникс».
спокусився заробітком 200 тисяч рублів на місяць і твердо вирішив поїхати в Україну. Жаріков узяв дуже символічний позивний «Фенікс», спопилився в березні і більше не виходить на зв'язок із сестрою. А ми б хотіли ще наостанок показати вам деталі нічної бавовни в Краснодарському краї. Безпілотники СБУ вразили дві перевалочні нафтобази.
Полетел дрон.
Цієї ночі бавовна розквітла на двох нафтобазах в селі Юрівка біля Анапи в Краснодарському краї РФ. За даними наших джерел, це була дуже успішна операція. Ці нафтобази є перевалочним для постачання палива російським військам у Криму, оскільки знаходяться неподалік півострова, а російськими пабліками ширяться відео пожеж, які виникли внаслідок прильотів. Місцева влада каже, що їх ліквідують 62 людини і більше 100 одиниць спеціальної пожежної техніки. А це значить, що палає дуже і дуже потужно. Друзі, ось така інформація відома на сьогодні. Дякуємо кожному за підтримку та вашу увагу. Разом обов'язково вистоїмо.